Ласкаво просимо до каналу Avic.ua. Сьогодні у нас на огляді розумний та потужний робот-пилосос від Xiaomi Dreame L10s Ultra. Друзі, готові дізнатися, як це чудо технологій зробить ваше життя блискуче чистим? Так, це не просто робот-пилосос, це справжній торнадо, що чистить. Погляньте на його стильний дизайн. Цей неймовірно стильний пристрій обов'язково додасть шик і сучасність вашому будинку. Однак, як то кажуть, на гарній зовнішності не зупиняємося. Давайте розглянемо його особливості. Dreame L10s Ultra оснащений передовими технологіями, щоб забезпечити максимальну ефективність і продуктивність. Його потужний двигун забезпечує приголомшливий вакуумний потік, який легко підхоплює дрібний пил і волосся, не залишаючи шансів бруду у вашому будинку. А тепер погляньте на це – інтелектуальне картографування. Dreame L10s Ultra під час першого прибирання сканує ваш будинок та створює точну карту, яку ви можете побачити прямо у додатку на своєму телефоні. Ви можете запланувати маршрути прибирання, створити віртуальні стіни та обмеження, щоб робот не виходив до заборонених зон. Також додамо ще трохи технічних параметрів про нього. Його розміри 350 на 350 на 97 мм, об'єм пилозбірника 0,35 літра, максимальне всмоктування 5200 паскалів, ємність акумулятора 5200 мАч та об'єм резервуару для води 0,8 літрів. Також Dreame L10s Ultra здатний подбати про себе. Коли його батарея розряджається, він автоматично повертається на свою базу для заряджання, а потім повертається до своїх обов'язків та закінчує збирання пилу та бруду. І напевно найголовнішою фішкою є те, що саме L10s Ultra може помити підлогу, заїхати на базу, промити ганчірочки на щітці, очистити від пилу та бруду та просушити і знову до роботи. Більше того, станція сама зливає у бак робота чисту воду, а брудну воду збирає в окремий контейнер. Тобто самоочищення тут на дуже високому рівні. Користувачеві лише періодично треба заливати воду в чистий та зливати брудну воду з відповідного контейнера. До речі, в апараті є дуже кумедна функція. У додатку на смартфоні запускається камера робота і переміщується від першої особи. Звичайно ж, в режим спостереження можна війти лише з паролем, та робот попереджає про включення камери. Більше того, він періодично сам нагадує, мовляв, увага, зараз працює камера. І так, управління має настільки багато функцій через програму, що ви навіть можете керувати ним з іншого кінця міста. Чому б не влаштувати невелике прибирання у будинку, перш ніж повернутися з роботи? Що ще треба сказати? Dreame L10s Ultra – це неймовірне технологічне диво, яке стане вашим вірним помічником у справі підтримки чистоти в будинку. Він розумний, потужний та надійний. Це був ваш експерт у світі технологій на каналі Avic.ua.
Дякуємо за перегляд та не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний огляд крутих новинок із світу електроніки та гаджетів.